Привіт, малята! Давайте зробимо гімнастику для язичка разом із ягодами. Перша вправа – місимо тісто. Покладемо язичок на нижню губку та поплескаємо його губками, промовляючи пя-пя-пя.
Пя, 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 пя.
Вправа смачне варення. Оближимо язичком верхню губку. Вправа трубочка. Витягнемо вузькі губки вперед, щоб вони стали схожими на трубочку. Вправа млинець. Покладемо широкий язичок на нижню губку. Вправа чистимо зубки. Почистимо верхні зубки язичком.
Вправа маятник. Потягнемося язичком спочатку до правої щічки, а потім до лівої. Вправа чашечка. Покладемо широкий язичок на нижню губку, а його кінчик піднімемо догори, щоб язичок став схожим на чашечку. Вправа грибок. Присмокчемо язичок до твердого піднебіння, щоб язичок став схожим на грибочок. Молодці, малята!